Сезон на воді відкрито. Сумські веслувальники вже розпочали змагання та встигли покращити свої результати. З якими здобутками повернулись з останнього чемпіонату України – далі.
Ярослав майже три роки у веслувальному спорті. Цього сезону змагався двічі. На останньому чемпіонаті показав шостий час і виконав норматив кандидата у майстри спорту України.
Не сильно доволен, хотелось бы лучше, конечно. Хотелось бы на пьедестал, наконец-таки уже.
Як думаєш, що тобі завадило потрапити на п'єдестал?
Ну, тренировки, надо вот лучше тренироваться. Все, конечно, от себя зависит.
Із п'ятим місцем серед юніорів повернувся додому і Дмитро. Він тренується сім років.
Это первый мой чемпионат Украины за два года. Первый год пропустил и, конечно, доволен. Пятое место – это неплохо. Был настрой, тренер настраивал, и все получилось.
Подібних результатів веслувальники Сумщини не показували близько чотирьох років. До цього сумчани не потрапляли до десятки кращих. Зараз спортсмени почали працювати разом, аби поборотися за п'єдестал. Саме у цій байдарці двійці хлопці вийдуть на воду на чемпіонаті України серед молоді віком до двадцяти трьох років. До нього вони зараз і готуються. Тренуються щоденно, іноді двічі на день. Продовжують відточувати техніку, бо через погодні умови на воду вийшли пізно.
Не зовсім була вдала підготовка, тому що немає е, зборів, е, пізно е, відкривається вода е, в березні місяці, а треба починати з січня. Ну, і хотілося б, щоб були е, в призах, призові місця, щоб були.
Сумську команду на змаганнях дев'ятого-дванадцятого червня у Дніпрі представлять шість спортсменів – чотири хлопці і дві дівчини. Переможців чемпіонату відберуть на чемпіонати світу та Європи. Марина П'ятаченко, Сергій Мілевський. На часі спорт.